Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже така зайнятна задача про кубічні корені. Я не можу назвати її олімпіадною, але вона однозначно вартує вашої уваги. Нам треба довести, якщо корінь кубічний від х додати корінь кубічний від y, додати корінь кубічний від z дорівнює нулю, то має бути, що x додати y додати z у кубі дорівнює двадцять сім ікс ігрек зет. Я знаю, що це виглядає досить логічно, і цифри дуже гарні, ну і начебто що ж тут доводити? Але все ж таки давайте доведемо. І ви одразу можете, напевно, помітити, що ми можемо перекласти ось це корінь кубічний z у правий бік, і, в принципі, ми так і зробимо. Давайте ми з вами залишимо x та y по лівому боці і z перекинемо у правий з мінусом, не забуваємо про мінус. І тепер для того, щоб позбутися ось цієї ірраціональності, давайте піднесемо до кубу ось ці дві, дві частини, тобто праву та ліву. І тоді е, я нагадую, що ми не просто підносимо до кубу ось корінь кубічний з x додати корінь кубічний з y. Типу у нас стає x додати y дорівнює мінус z. Це взагалі не так працює. Ми з вами застосовуємо ось таку чудову формулу. А додати b у кубі дорівнює а куб додати b куб додати три а б помножити на а додати b. Чому я так звертаю на цю увагу? Та тому що на олімпіаді всі дуже розумні, але ось чомусь всі постійно губляться, і ось начебто всі методи знають, а коли приходить час розв'язувати, всі забувають про формулу скороченого множення, і там вже йде просто щось неправильно. Отже, що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо з вами x додати y, додати три помножити на корінь кубічний з x помножити на y. І це все ми множимо на корінь кубічний з x, додати корінь кубічний з y, і це все дорівнює в нас мінус z. І ви мені зараз, звичайно, скажете, ну і навіщо ми взагалі це робили? У нас тепер багато ось цих от таких самих коренів кубічних, тільки в нас ще додалось до цього x, y, та ще й цей мінус z у нас маячить у правому боці. А я вам скажу заспокоїтися і подивитися на вираз корінь кубічний з x додати корінь кубічний з y. І якщо ви були досить кмітливі, то ви одразу побачили, що вираз корінь кубічний з x додати корінь кубічний з y в нас дорівнює мінус корінь кубічний із z. Тому що я нагадую, що ми зробили першу дію, правильно перенесли корінь кубічний z у правий бік. І тоді ми можемо зробити, зробити заміну. Що ми отримаємо в результаті? Х додати y додати три помножити на корінь кубічний з xy, помножити на мінус корінь кубічний з z дорівнює мінус z.
І зараз ви мене знову запитаєте, ну а зараз те що змінилося? А зараз, дивіться, буде фантастичний фокус. Мінус z ми переносимо на лівий бік, а ось цей вираз три помножити на корінь кубічний з xy ми переносимо на правий бік. І тоді у нас все починає виглядати набагато гарніше. Х додати y додати z дорівнює три помножити на корінь кубічний з x, y, z. Або ж, хто вже що здогадався? Правильно, x додати y додати z у кубі дорівнює двадцять сім ікс ігрек зет. Все. Ми довели все, що нам потрібно було. Як бачите, задачка дуже проста, просто максимально проста. І навіть на перший етап олімпіади шкільної вона сто відсотків не тягне. Але, бачите, тут треба бути кмітливим, треба згадати, що ти робив на початку, треба згадати формулу кубів, яку постійно забувають школярі. Тому моя рекомендація вам така. Ось у задачах на спрощення завжди намагайтеся знайти ось ці формули скороченого множення і робіть заміни. Я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео і до наступних зустрічей.